Мрії здійснюються напередодні Дня Святого Миколая і не лише. Цього року в дітей-героїв побільшало реалізованих нематеріальних бажань. Вони змогли зустрітися з акторами театру та кіно, співаками, ведучими. Серед них син розвідника Олега Бабія, який загинув під час виконання завдання в тилу ворога. Він підірвав 3 Ту-22М3. Син героя побачився з улюбленим співаком, козаком Сіромахою. Хлопець настільки не очікував зустріти його, що в перші секунди намагався втекти, а там потім не міг наговоритися зі своїм кумиром. І Валерія Абдал з нами в студії, співзасновниця благодійного фонду «Діти Героїв». Більше поговоримо про це, про цей проєкт. Ну і загалом зараз вітаємо напередодні Дня Святого Миколая.
Вітаємо вас.
Діти героїв пишуть листи. Що вони зазначають там? Про що мріють?
Ви знаєте, да, ми щороку збираємо новорічні, передноворічні листи з побажаннями від наших підопічних, і через призму цих листів ми ще більше з ними знайомимось. Точно можу сказати, що новорічне диво у наших дітей різне, але є один спільний знаменник. Багато з них пишуть про мир в Україні. Майже всі діти пишуть, що вони щось бажають, і потім, а також миру в Україні. Оце, якщо підсумовувати. Але можу однозначно сказати, що діти, які очікують своїх тат, які вважаються безвісті зниклими, кожен з них пише в листі, що він хоче скоріше побачити батька. А ми вже у фонді ми беремо таких дітей, реєструємо, надаємо допомогу саме таким дітям також, тобто не тільки тим, хто втратив батько чи матір, але дітей з невизначеною втратою. І це є, до речі, найнедослідженою втратою в світі, невизначена втрата. Діти тих, хто вважається безвісті зниклим. І ми завжди вкриваємось сльозами взагалі від всіх листів. Але от, наприклад, лист я згадую зараз Софії з Київщини, яка пише, що мій тато був безвісті зниклий ще в 23-му році. Я до сих пір зберігаю іграшку, яку він мені подарував при останній зустрічі. І я дуже хочу танцювати, але в мене є проблеми з ніжками, мені потрібна операція. Я прошу у Миколая грошей на цю операцію. Тобто бувають і такі листи. Звісно, ми одразу намагаємось повністю покрити і таку потребу.
А допомогти можна ось цій мрії?
Ми вже реалізували, до речі, тобто ми отримали цей лист завчасно до Святого Миколая. Звісно, ми підключили донорів, які вже допомогли. В нас вже є відеозвіт з операції. А дівчинка ще писала, що вона потрапила в ДТП з мамою минулого року, що була поламана шийка бедра, і тому це вже третя операція, але вже не вистачає грошей. І тобто вона в цьому листі, вона просить не іграшки, нічого матеріального, вона просто хоче навчитися танцювати, а для цього їй потрібні здорові ніжки. Є листи, звісно, з іграшками. Є листи, коли ми читали, дуже сміялися, хлопчик попросив річний запас корму для своєї кішки.
Класно, коли діти такі співпереживають за тварин.
Це ж не матеріальне, це не для мене, це для кішки, для моєї.
Так. Це на планшет.
Да. Це піклування про інших.
Хтось пише, вони зазвичай пишуть ще якусь історію. По-перше, про те, що сталося, потім про те, що зараз не вистачає новорічної атмосфери. Так і пишуть: мама зараз не в змозі створити новорічну атмосферу. Хочу, щоб Святий Миколай приніс мені, там була гірлянда новорічна, якісь от такі прості речі, які для нас прості, а для дитини це щось, що може створити і подарувати їй новорічну атмосферу.
Клас.
Насправді дуже чуттєві ці листи. Ми кожного року отримуємо і задоволення, і багато нових емоцій, коли перечитуємо це все.
А як відгукуються зірки і там селебріті, коли до них ви звертаєтесь до них, що ось є побажання дитини, чи можете ви прийняти в цьому участь? Як реагують на це, як легко погоджуються, чи, можливо, не всі погоджуються?
Зазвичай легко, тим більше в нас є співпраця з вами, за що ми дійсно дуже вдячні. Ми з вами реалізували вже безліч проєктів і реалізували безліч мрій, і подарували, це ж найголовніше, ми подарували дітям емоції, які вони зараз дуже важко можуть отримати в своєму буденному житті, тому що ті реалії, в яких зараз живуть наші діти, вони зовсім не схожі на те, що ми звикли називати нормальним дитинством. Зірки зазвичай дуже відкрито реагують.
От Ганна Різатдінова, от Файнка, співачка. Ну, ви бачите ці емоції, це просто кумири, яких вони слухають, бачать зі сцени. А тут раз вони не знали, їм мама каже, зараз підемо погуляємо в парк. І тут вони бачать там ведучого 1+1, який знайомиться з ними і потім веде до співака, до Пивоварова.
Так, ось якраз тільки нещодавно, в листопаді, багато наших дітей відвідали його концерти, мали змогу поспілкуватися з ним за лаштунками.
Можна просто уявити, які це відчуття.
Це було неймовірно, діти просто шаленіли. А також стосовно того, як зірки реагують, наприклад, в одному з інтерв'ю, ми просто записували інтерв'ю з нашою підопічною, вона сказала, що займається фехтуванням, і сказала, що її мрія побачити Ольгу Харлан. Це для неї кумир. Ми відмітили Ольгу під цим відео. Ольга одразу відреагувала, і ми влаштували цю зустріч. Це неймовірно. Це дарує насправді натхнення працювати далі і реалізовувати ще більше мрій наших дітей.
Скільки дітей зараз під вашою опікою, яким ви допомагаєте, з якими ви комунікуєте?
Наразі вже 14 900 підопічних в нашому фонді. Це ті, хто втратили мам чи тат, здебільшого тат, 98% втратили своїх тат, 1% мам і 1% повні сироти. Вони втратили і мам, і тат, і їхніми опікунами є бабусі, тітки, старші брати. Власне, ми намагаємось покрити всю цю потребу перед Новим роком і 15 тисяч подарунків забезпечити для наших підопічних в Україні і навіть за її межами, бо є підопічні, які проживають за кордоном, які вимушені були переїхати туди.
Ці родини, вони дуже потребують нашої уваги, не обов'язково матеріальних бажань. І я спілкувалася навіть з цими родинами перед здійсненням мрії, перед зустрічю зі співаками. Вони кажуть, ну така увага, нам приємно. Нам приємно, просто що не забувають після трагедії, яка сталася в нашому житті, і пам'ятають. Хочеться, щоб напередодні Дня Святого Миколая в кожній українській родині здійснилося диво. Дякую дуже вам.
Дякую.
Валерія Абдал, співзасновниця благодійного фонду «Діти Героїв», була разом з нами.